Доброго дня, малята! Сьогодні я пропоную вам послухати казочку, яка називається «Казка про заповітну мрію гусениці». Серед великого красивого лісу росло високе дерево. Воно тягнуло свої гілочки до теплого сонечка, а лагідний вітерець, який часто пробігав мимо дерева, любив погратись його листячком. І ось тут, під одним листочком, жила-була малесенька гусениця. Вона дуже любила переповзати з листочка на листочок, грітись під теплими промінцями і мріяти. Мріяла вона про те, як добре було б дізнатися, що ж там далі, за тією квіточкою, тим кущиком, ось тим деревом. І як добре було б дізнатися, хто ж вона в цьому житті, яка роль її в цьому світі. І ось гусеничка вирішила: досить мріяти, я про все це дізнаюся сама. І поповзла. Але тільки-но вона переповзла з листочка на листочок, як поряд з нею на тонесенькій павутинці почав спускатися павучок. О, скільки в нього лапок, і у мене теж їх багато, мабуть, я павук. Вирішила вона його про це запитати. Та павучок швидко-швидко спустився на своїй шовковій павутинці. У мене багато лапок, я вмію так, як і він, тягнути павутинку, але ж я не така кругла. Ні, зовсім я навіть не павук, сказала гусениця і поповзла далі. Доброго дня, сказала гусениця равлику. Я хотіла б у вас запитати, чи не знаєте ви, хто я? У мене, як у вас, є ріжки. Равлик подивився на гусеницю та, нічого не відповівши, сховався в свою хатинку. Ні, мабуть, я не равлик. У мене є ріжки, але немає такого будиночку на спині. Та й поповзла собі далі гусениця. І побачила, як з гілки на гілку стрибнула пухнаста білка. Мабуть, я білка, подумала гусениця. Я теж дуже м'якенька, але ж у мене немає такого розкішного хвоста, як у білочки, подумала вона і засмутилася. Гусениця мало не заплакала, та тут поряд з нею сіла муха. Чому сумуєш? Запитала. І гусениця розповіла їй свою історію. Сказала, що в неї є мрія якомога більше побачити і дізнатися. Не сумуй, я знаю, хто ти. Ти гусениця, і твоя мрія скоро збудеться. Почекай тільки трішки. Муха полетіла, та гусеничку помітила пташка і хотіла клюнути. Гусениця заховалась під листочком і сплела собі теплий міцний кокон, та й завмерла. Ех, якби я вміла літати, подумала вона, тоді не прийшлося б ховатись. Ну скільки ж мені тут сидіти, не рухаючись, я й так уже довго сиджу, все, більше не можу.
І вилізла з кокону. І тут вона відчула, що вітерець підняв її, відірвав від листочка, та вона не впала, а полетіла. Полетіла, як пташка, розправивши за спиною гарні крильця. "Я метелик", зраділа вона, сіла на квіточку, яка сподобалась, потім покружляла над нею і полетіла далі. Кружляла, летіла до річки і подумала, як прекрасно жити в цьому світі.